Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Для сьогоднішнього уроку вам знадобиться робочий зошит, ручка, простий олівець та кольорові олівці. Сьогодні ми з вами будемо говорити, як зберігають знання. Пригадаємо з вами правила поведінки в комп'ютерному класі. Звичайно, починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Робоче місце тримаємо в чистоті. Відстань від монітора до очей п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не зачіпаємо дротів, спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі, робимо перерви, регламентуємо свій час. Давайте ми з вами повторимо попередній матеріал. У нас з вами є малюнки, де показано, як раніше рахували люди. Давайте ми з вами згадаємо їх назви і розмістимо відповідно до малюнків. Де у нас з вами зарубки? Звісно, це ж перше зображення. Молодці, йдемо далі. Вузликова лічба. Так, вузлики, мотузки, у нас уже з вами є підказка. Молодці. Абак. Так, по-інакшому назва... можна назвати абак, це кам'яна рахівниця. І в нас з вами вже є підказка, що це малюнок четвертий. Так, рахівниця. Дерев'яна рахівниця. І останній пристрій – це паскаліна, який створив Блез Паскаль, який міг лише додавати. Ось ми з вами і пригадали минулий матеріал, тепер з вами перейдемо до нового. У довгий час люди зберігали інформацію лише у своїй пам'яті. Пісні, думи, казки передавалися усно з покоління в покоління, від старших людей до молодших. І тому, на превеликий жаль, дуже велику інформацію ми з вами ну, вже не зможемо відновити. Але згодом для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях та каменях зображення. Ось ми бачимо на першому малюнку зображення полювання, робили на палицях зарубки та розмальовували різноманітний посуд. А як виникла писемність, вже стало можливо зберігати не лише графічно, а й текстове повідомлення. Для збереження таких повідомлень використовували папірус, пергамент, папір. Об'єкти, на яких зберігаються повідомлення, називаються носіями повідомлень. Які носії повідомлень зображені на малюнках? Ми бачимо наскельні малюнки, зарубки, На малюнок на посуді, пергамент, казки. Які ж повідомлення можна зберігати на цих носіях? На скелях, звичайно, що це графічні. За уроки ми з вами говорили, ми позначаємо, що скільки ми позичили. Так само на посуді ми зберігаємо графічне, графічне повідомлення, на пергаменті папірусу ми вже пишемо це текстове повідомлення. І в казках є також у нас є і графічне повідомлення та текстові повідомлення. Також є сучасні носії повідомлення. До них ми з вами можемо до, до них ми з вами можемо віднести вінчестери, як жорсткий магнітний диск, який знаходиться в системному блоці, так і зовнішній жорсткий магнітний диск. Це все з вами вінчестери. Флеш-накопичувачі або простою назвою флешка, оптичний диск, карта пам'яті. Карту пам'яті, яку ми використовуємо на телефоні, ну, переважно на телефоні. Давайте ми з вами розгадаємо кросворд. Що у нас зображено на першому малюнку? Звісно, це у нас, вибачте, це у нас з вами книга. Друге, що у нас зображено? Зошит. Третє – диск. Четверте – стрічка, плівка. І п'яте – сувої. Наше яке утворилося головне слово? Носії. Носії інформації. Це все, що ми з вами перезвали, це є все носії інформації. Давайте ми з вами також зробимо логічну розминку. З'єднаємо, де зберігається інформація. Де ми з вами запишемо номер телефону? Звісно, записник, назву книжки, щоденник. Звідки ми, де ми з вами зберігаємо смак яблука? Звичайно, це наша пам'ять. Назва страви, де зберігаємо, де переважно зберігаються? В меню. Запис пісні на телефоні та перелік уроків, звичайно, це розклад. Молодці. Давайте ми з вами трішки відпочинемо і зробимо.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині. Простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки.
роззирнуся у боки. Я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Молодці! Ось ми з вами і відпочили. Далі ми з вами будемо робити інтерактивні завдання. Інтерактивне завдання я вам надішлю в групу. А саме, вам потрібно буде зробити носії інформації у певній послідовності та джерела інформації. Попрацюємо ми з вами в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторіночці номер п'ять. Завдання номер один. Нам потрібно обвести синім кольором зображення давніх засобів збереження інформації, а будь-яким іншим – сучасних. Так, давайте ми з вами на малюночку подивимось, що ми зможемо віднести до давніх засобів збереження. Звісно, це глиняна табличка, папірус, наскельні малюнки та свиток. Все, що в нас залишилося інше, це є вже сучасні засоби збереження інформації. Будь ласка, обведіть їх кольором, який вам подобається. Це оптичний диск, флеш-накопичувач, записник блок або блокнот та смартфон. Молодці! Перейдемо з вами до наступного завдання. Завдання номер два. Вкажи, де яка інформація зберігається, з'єднавши лініями слова з лівого та правого стовпчика. Так, розклад занять. Де ми з вами його можемо зберегти? В щоденнику, в записнику, в флешки, в пам'ять людини чи в зошиті. Як ви гадаєте, де краще ж? Звісно, розклад занять ми зберігаємо в щоденнику. З'єднайте, будь ласка.
Виконане завдання. Де ми зберігаємо? Звичайно, зошит. Адреса, адреси друзів. Де ми зберігаємо? В записнику. Комп'ютерну програму. Звичайно, що на флешці. І смак цукерків, звичайно, ми зберігаємо себе в пам'яті. Це з'єднаємо з пам'ять людини. Молодці. Йдемо до наступного завдання. Завдання номер три. У послідовності чисел одне пропущено. З'ясуй, яке і де саме. Впиши його у відповідному місці. У нас з вами є послідовність чисел. Вона йде закономірно. Нам потрібно знайти, в якій закономірності, наскільки кожне наступне число збільшити, збільшується, і знайти, де ж у нас з вами загублене число. Давайте подумаємо. Ось візьмемо, наприклад, рядок чисел вісім, десять, дванадцять. Хто з вас уважний і зможе побачити, наскільки кожне наступне число збільшується? вісім і десять. Наскільки збільшилось наступне число? Так, число збільшилось на, на дві одиниці. Тобто вісім додати два дорівнює десять. Давайте перевіримо, чи ми правильно знайшли закономірність до, до самого кінця. десять додати два. дванадцять? Вірно. дванадцять додати два. чотирнадцять. Додаємо два. Знов шістнадцять. шістнадцять додати два. вісімнадцять. Додаємо два. двадцять. Додаємо два. двадцять два. Тобто ми знайшли з вами правильну закономірність, що кожне наступне число збільшується на два. Давайте перевіримо з самого спочатку. два додати два. чотири? Вірно. чотири додати два. вісім? Ні. А скільки буде чотири додати два? Звичайно, що шість. Ось ми з вами знайшли загублене наше число. Будь ласка, запишіть число шість між числами чотири і вісім. І ось ми з вами зробили правильну послідовність чисел. Переходимо до останнього завдання. Завдання в нас це номер чотири. Нам потрібно накреслити малюнок, який закодований за допомогою стрілочок. У вас в аркуші є алгоритм дії, послідовність дій. Також у вас є крапка, від якої ми починаємо малювати.
У вас також намальований ще олівчик. Звідси ми з вами починаємо малювати. Давайте порахуємо, скільки клітинок вгору ми маємо намалювати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто від початку ми маємо намалювати шість клітинок вгору. Намалювали. Йдемо далі. Ми бачимо одну клітинку по діагоналі вбік і ще одну клітинку. Тобто дві клітинки вгору по діагоналі. Намалювали. Так, далі у нас наступне. Малюємо донизу по діагоналі дві клітинки. І продовжуємо малювати так далі. Я вже далі продовжити малювати не буду. Будь ласка, закінчіть малювати малюнок відповідно до вашої, ваших алгоритмів і сфотографуйте, що у вас вийшло. За бажанням можна його розмалювати. Дякую вам за увагу. Гарного дня! До наступної зустрічі!